Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген. Сьогодні розберемо покроково гаманець MetaMask. Побачимо, як ми можемо його завантажити, налаштування, як користуватися та як же все-таки відправити крипту з гаманця чи на гаманець. Тож дивимось. Перше, що нам треба зробити, нам треба завантажити розширення у Google Chrome. Тож натискаємо ось тут квадратики і спускаємось в самий низ. І переходимо в магазин Chrome. Або ж пишемо в пошуку магазин Chrome, переходимо в магазин, в пошуку пишемо MetaMask, натискаємо і натискаємо Встановити. Встановити. Далі ставимо ось тут галочку, погоджуємося з умовами. І ми можемо, тут у нас є два варіанти. Або ми можемо створити новий гаманець, або ми можемо імпортувати вже створений раніше гаманець. Тож ми зараз будемо створювати новий. Натискаємо. Далі спускаємось нижче, погоджуємось, придумуємо якийсь пароль. Створили пароль. Далі розділ «Безпека». Ми можемо переглянути коротеньку відеоінструкцію. Можемо налаштувати безпеку. Тут рекомендується налаштувати її, то це ми і зробимо. Нам, друзі, треба записати секретну фразу десь в блокнот чи на якийсь листочок, і цей листочок не загубити, бо секретна ця фраза – це як пароль до нашого криптогаманця. Цю секретну фразу, друзі, показувати нікому не можна. Далі ті слова, які ми побачили на екрані, нам треба вписати в тому ж порядку, в якому ми її бачили. От і все, друзі, гаманець вже створений, тож ви бачите, скільки мало часу займає створення гаманця MetaMask. Ось так, друзі, він виглядає, коли ви його тільки створили. Перше, що ми робимо, додаємо MetaMask у швидкий доступ. Тискаємо ось сюди на такий пазл, ставимо ось таку галочку, щоб з'явилася лисичка. В розділі «Активи» буде відображатись криптовалюта, яка є на вашому гаманці. В розділі NFT будуть відображатись картинки, які ви купували чи відправляли на цей гаманець. А в розділі «Активність» будуть відображатись транзакції. Зверху назва гаманця, яку можна змінити по вашому бажанню, та адреса гаманця, яка копіюється при натисканні. Кнопка «Купити» відповідає за купівлю ефіру з інтегрованих сервісів, таких, наприклад, як кредитна карта. Але ж не рекомендуємо купувати в MetaMask ефір напряму з кредитної карти, бо там буде дуже велика комісія. Кнопка «Відправити» відповідає за відправлення активу з вашого гаманця на інший гаманець. Кнопка «Обмін» відповідає за обмін одного токену на інший токен. Наприклад, у вас є ефір, а ви хочете купити, наприклад, токен Uni. Тобто зверху ви вибираєте ефір, звісно, він у вас повинен бути на балансі, і міняєте його на Uni. Три крапочки зверху, тут ми можемо подивитися свій аккаунт на Etherscan, реквізити нашого рахунку та підключені сайти, до яких ви конектились. В розділі «Реквізити рахунку» ми можемо побачити QR-код нашого гаманця, адресу нашого гаманця, подивитися наш гаманець на Etherscan та експортувати закритий ключ. Також можемо змінити назву нашого гаманця, якщо ми бажаємо. Наприклад, аккаунт 1 буде просто аккаунт.
Ось, і експорт закритого ключа. Рекомендується цей закритий ключ також десь зберігати в надійному місці. Тобто ви вводите тут пароль від вашого гаманця, який ви створювали, перед вами з'явиться ваш закритий ключ. Його рекомендується також десь зберігати. Цей ключ, можна сказати, підписує дозволи на ваші транзакції. По замовченню в нашому гаманці MetaMask є тільки одна мережа – це мережа ефіру. Але ж є дуже багато монеток, які на інших мережах, наприклад, на Binance Smart Chain. Тож для того, щоб додати мережу Binance Smart Chain, ми переходимо на сайт bscscan.com, спускаємось вниз, натискаємо сюди на лисичку і додаємо мережу BSC. Натискаємо ОК. Тепер в нашому гаманці MetaMask вже дві мережі – це мережа ефіру та мережа Binance Smart Chain. Також можна додати мережу прямо тут в гаманці, натискаємо «Додати мережу» і із списку вибираємо. Натискаємо «Додати», вона автоматично додасться. Майте на увазі, що коли ви користуєтесь в MetaMask будь-якою мережею, або це ефір, або Binance Smart Chain, або якоюсь іншою, адреса гаманця, вона одна і та ж для всіх мереж, вона однакова. Ось в цьому розділі, де кружечок, ви можете створити новий рахунок. Тобто гаманець у вас залишається один і той же, але адреса рахунку вже буде інша. Дивіться, ось у нас адреса аккаунту 1 закінчується на 12E. Ми зараз натискаємо «Створити, створити». В нас створюється новий рахунок і бачите, він вже закінчується на інші цифри. І перемикатись ми можемо ось тут. Натискаємо на кружечок і перемикаємось між адресами, точніше, між рахунками. Цих рахунків можна створити безліч. І неважливо, на якій мережі, або це на мережі ефіру, або це на мережі Binance Smart Chain. Далі переходимо в налаштування. Загальні налаштування. Перше, вибираємо, в якій валюті ми хочемо бачити, щоб відображався наш баланс. По замовчуванню стоїть долар. Хочете іншу валюту, вибираєте іншу. Первісна валюта – це відображення кількості ваших активів в тому, що ви вибираєте. Далі можете вибрати мову. Далі ви вибираєте налаштування, це або темна тема, або світла тема. І далі ви можете вибрати якісь для вашого аккаунту якусь картинку. Нижній повзунок відповідає за відображення активів в вашому гаманці MetaMask з нульовим балансом. Тобто, якщо ви його ввімкнете, то токени, на яких нульовий баланс, вони просто не будуть відображатись. У вкладці «Безпека» ви можете побачити свою сід-фразу для входу в MetaMask. Всі інші налаштування, оці всі повзунки, їх трогати не рекомендується, хай вони так і будуть по замовчуванню, як є. Для того, щоб додати якийсь токен в гаманець, натискаємо імпорт токену і сюди треба вставити контракт токену, який ви можете взяти або на офіційному сайті цього токену, так, або на сайті CoinMarketCap. Переходимо, наприклад, на CoinMarketCap. У нас буде монетка Cake, PancakeSwap, так. Ось ми бачимо контракт, ми його копіюємо, вставляємо сюди.
Зразу підтягується назва, натискаємо імпорт, і він з'являється в нас в гаманці. Дивіться, бачите, він з'явився. Дуже важливо пам'ятати, коли ви використовуєте MetaMask, наприклад, на мережі Binance Smart Chain, вам треба на балансі завжди мати монетку BNB на якусь невелику суму, хоча б на 5-10 доларів. Це треба для комісії. Комісія тут дуже маленька, центи, але ж монетка BNB завжди повинна бути на балансі. Якщо ви використовуєте мережу Ethereum, то на балансі повинна бути монетка Ефір. І її треба мати трошки більше, там доларів на 50 хоча б, бо на мережі ефіру дуже високі комісії за транзакції. Вони можуть досягати там 20-30 доларів за одну транзакцію. Тож майте це на увазі. І для того, щоб, наприклад, відправити монетку BNB на ваш гаманець MetaMask, ви знаходитесь в вашому гаманці, вибираєте, на який гаманець ви хочете відправити. Як ми до цього з вами створювали, так, у нас є рахунок 1, рахунок 2. Наприклад, вибрали рахунок 1, натискаєте ось сюди, копіюєте цю адресу і відправляєте на цю адресу монетки BNB. Якщо ви відправляєте, наприклад, з біржі, хай це буде біржа Binance, то відправляються монети BNB по мережі BEP20. Дуже важливо не перепутати, бо якщо ви будете відправляти по якійсь іншій мережі, вони сюди не прийдуть. Тож, монетки BNB відправляються на MetaMask по мережі BEP20. Якщо ви хочете, наприклад, відправити ефір на MetaMask, то ефір відправляється з біржі, наприклад, по мережі ERC20. Також не перепутайте, друзі, бо ви відправите, з біржі вони уйдуть, на гаманець вони не прийдуть. І останнє, друзі, для чого ж взагалі цей гаманець MetaMask? Справа в тому, що за допомогою MetaMask ви можете придбати якусь монетку, якої ще нема на централізованих біржах, тобто її нема на Binance, на Bybit чи на інших біржах, але її можна придбати на децентралізованій біржі, наприклад, такі як PancakeSwap, Uniswap, SushiSwap чи якісь інші. Ось для цього вам і знадобиться цей гаманець MetaMask. А потім вже коли ця монетка з'явиться на якійсь централізованій біржі, ви її зможете відправити зі свого гаманця MetaMask на ту біржу і, наприклад, там її продати. Або можна і тут її продати. Тобто ви вже вирішуєте, як вам буде зручніше та краще. Ось так. Така, друзі, була корисна інформація, тож не забувайте підтримати це відео лайком. Також хочу нагадати, що у нас є телеграм-канал, де ми ділимось дуже швидкою інформацією. Посилання буде під цим відео, тож підписуйтесь на наш телеграм-канал, ютуб-канал, ставте лайк. До зустрічі, бувайте!